Я рада бачити вас. Зіркова школа — це просто клас. Наставники усі нас круті, а вся, а вся команда на ви, на висоті.
Мій дім тепер старий Дніпро, та біль мій не вщухає, мені не зажило, куди б життя не завело, Донбас арено, я повернусь все одно.
Це мої клієнти точно, сто відсотків.
Ми мрійники з планети Мріюкс.
Наш корабель приземлився тут, щоб захопити сцену.
Нас не прийнято говорити, нас всі співають.
Знайшли сигнал, назва станції була чітка.
Наступна станція Тбілісі.